Привіт, мої хороші! Пройшло 10 днів, як я запустила кліщиків на мої рослинки, щоб вони поз'їдали всю трипсу. На цих рослинах я тріпси не замічала, на оцих. Але я все рівно завісила, бо знаю, що вона скрізь у мене. Перша рослинка, на яку я завісила, це Дифенбахія рефлекта. Подивимось. Дивіться, від кліщиків вона скрутила листочок, другий. Ці листочки в неї відмирають, тому що їй погано. Так, дивимося, що тут. Я включу лампу. Ще ці еті є. Бачите? Вони ще є. Дві штучки є. Но їх було набагато більше. Ну, я тут більше не наблюдаю. Тут взагалі було ціла колонія їхня оцих тріпсів. Не бачу жодної тріпси. Дивимося тут. А ось і цей, що дивіться, посеред екрану, ось він лазить кліщик, шукає жертву. А ось і жертва. Одна. І тут десь була друга. Тут у мене стоять теж рослинки, всі в кучі, тому що їх потрібно приставити друг до друга, щоб вони касались листям, щоб кліщики могли переповзати на них і охотитися і на них, на тріпсу. Завішено в мене на оцю рослинку. Дотикається до них алоказія, монстерка і фікус. Потім завісила я на мій фікус Бенджаміна. Дотикається до них мій фікус Лірата, фікус Starlight і монстерка, яку я недавно пересадила. І ще трошки дотикається зверху, листя пустила вон. Епіпрему. В іншій кімнаті така ситуація. Теж я поставила їх разом, повісила на глинему і поставила їх всі, щоб перелазив кліщик.
Тут теж дивіться, моя сама головна та, що спочатку була заражена, вже пустила новий листочок. Ну, кліщі роблять своє діло. Ось для аглаонеми листочками касаються. А далі ще там завішено на калатеї White Variegata. І пустила ще новий листочок, дивіться. Опа. Їй набагато краще. Потім завішана на мою калатею. Ось, бачите, вони там. На мою калатейку ще одну. Ну і дотикнула я епіпремнум варіагата. І подивіться, що зробила з моїми, пам'ятаєте відео там, де я пересаджувала на фітіль мої фіалки? Їм прийшов капець із-за тріпси. Тріпса їх повністю з'їла. Але ось дивіться, жизнь продовжується, гляньте, красота. Гарні, здоровенькі нові листочки йдуть. Оце через те, що я завісила тих кліщиків, вони їх повбивали, ту трипсу, і все в порядку. От така справа, будемо далі спостерігати, дивитися, як далі буде ситуація складатись у нас. Поставте лайк, напишіть, будь ласка, коментар, чи вам сподобалось моє відео. Можете просто смайлик поставити, мені буде дуже приємно. Дякую за увагу. Па-па!